Телеканал 1+1 продовжує мовлення в національному марафоні «Єдині новини». В студії Руслан Шаріпов, Ірина Прокоф'єва і наш гість Олена Комар. Вітаємо вас, пані Олено.
Вітаю вас.
Отже, про що будемо говорити сьогодні? Що робити, коли дуже хочеться скинути зайві кілограми, дієти, спорт не допомагають, немає миттєвого ефекту, тоді потрібно йти і шукати чарівну пігулку. І такі у нас є. Наскільки я знаю, от уже в чому секрет їхнього використання, корисні вони чи погані вони, і який ефект матимуть на довготривалу таку перспективу, говоримо сьогодні з Оленою Комар. Це авторка ідеї, засновниця YouTube-каналу про здоров'я, «Здоров'я Live» і засновниця громадської організації «Медичні ініціативи». Отже, чи існує чарівна пігулка?
Ну, я думаю, що всі вже в курсі, що останні 3 роки просто бум створили певні препарати, які начебто такі магічні властивості мають, ти особливо нічого не робиш і худнеш. Я не знаю, чи ми можемо називати цей препарат, я думаю, що вже можемо називати, тому що всі вже його називають, мова йде про Оземпік. Але насправді не тільки Оземпік, це бренд, який став найвідомішим. Такими препаратами є ще і Мунджаро, і Вігові, але зупинимось, коли і кому вони потрібні. Якщо розібратись глобально, підійти до теми ожиріння, до теми людей з зайвою вагою, насправді це така епідемія, тому що щороку ВООЗ каже, що кількість людей, які мають зайву вагу, збільшується в прогресивному такому, в прогресивній історії, і потрібно з цим робити щось. І найпопулярніша історія в тому, така найтрагічніша в тому, що до останніх 3-4 роки назад лікарям, пацієнтам, окрім того, що їжте менше, займайтесь більше спортом або баріатричну хірургію, не було що запропонувати. Але ми повинні зрозуміти, що людина, яка має зайву вагу, яка важить більше 100 кг, в якої індекс маси тіла високий, в якої об'єм талії в жінки більше 85, в чоловіка більше 90, просто для неї сказати «не їж» не працює, тому що очевидно, що йде мова про порушення харчової поведінки. Пам'ятаєте, коли тільки препарат став дуже популярний, така всім відома Опра Вінфрі, вона говорила про те, що уявіть собі людину, яка цілий день нічого не їла, і вона приходить додому і починає їсти все підряд, і дуже сильний в неї апетит. От так вона описує людей, які мають порушення харчової поведінки. Опра Вінфрі, до речі, це ця людина, яка була на лікуванні Оземпіком, яка досягла дуже гарних результатів. І я дуже щаслива, що медицина прогресувала в тому напрямку. Але повернемось до препарату. Що таке?
Слухайте, так він же створений був для лікування діабету.
О, тільки до цього хотіли підійти, що є певна група препаратів, які були створені для лікування одних захворювань, але їх використовують трошки в іншому. Наприклад, всім відома Віагра, так? Це препарат, який був створений для лікування серцево-судинних захворювань, окремо там певної гіпертензії, але успішно почав використовуватись при еректильній дисфункції у чоловіків. З Оземпіком, семаглютидом та сама історія. Це був препарат для лікування одного з теж з пандемічних таких захворювань, цукрового діабету другого типу, І коли почали використовувати пацієнтів препарат для лікування цукрового діабету другого типу, почали спостерігати такий корисний побічний ефект. Пацієнти почали гарно втрачати вагу і стабілізувався цукор крові. Тоді компанія-виробник, яка виготовляла Оземпік, і там в показах Оземпік цукрове лікування пацієнтів цукрового діабету другого типу. Вони виготовили інший препарат, який називається Вігові, і там в показах вже написано для лікування надмірної ваги у пацієнтів. Це дуже хороші такі можливості, але знову ж таки ми не повинні так бездумно кожен собі дозволяти цей препарат. Це препарат, який має використовуватись строго по показах. Тому що є, як завжди, дуже багато нюансів. Один з нюансів є те, якщо просто почати використовувати препарат оцей на основі семаглютиду, у нас що відбувається? Ми починаємо менше хотіти їсти, ми відчуваємо швидше насичення і, відповідно, бажання їсти немає. Тобто для людей з порушенням харчової поведінки, про які ми вже сьогодні говорили, це насправді чудовий препарат. Але ми повинні розуміти, якщо самостійно, без лікаря це робити, ми розуміємо, що ми не вживаємо їжу, отже, ми не отримуємо мікро-макроелементів, вітамінів і так далі. Тобто за цим повинен контролювати їжу.
А, це можливо, це безрецептурний препарат.
Ну, насправді, дивіться, з препаратом в Україні окрема історія. Він зареєстрований в Україні з 2022 року. Юридично лікар може його призначити, але є одне велике але. На фармацевтичному ринку України компанія Novo Nordisk препарат ні Оземпік, ні Вігові не завозить, його купити в Україні нереально. Ось ми тут маємо такий...
Було просто наступне питання, у мене ціна питання.
<laughs> Ціна питання вище середнього, тобто це не є препарат бюджетний. І що цікаво, до речі, що Америка, Європа цей препарат безкоштовно надає для людей з надлишковою вагою тіла. Вони порахували, навіть незважаючи на те, що препарат є доволі, доволі так, не бюджетний, але якщо лікувати ускладнення, які виникають у всіх людей, які мають зайву вагу, які мають ожиріння, які мають високий індекс маси тіла, бюджетніше зробити так, щоб вони знизили вагу, ніж лікувати ці ускладнення.
Але за рецептом лікаря.
А от, до речі, як в Україні з цим? А ти, наприклад, ви назвали з самого початку такі деякі параметри, так, відштовхуючись від яких можна сказати, що в людини ожиріння. Це понад 100 кілограм, у чоловіків, наскільки я правильно запам'ятав, талія 85, 85 у жінок, так, 90 у чоловіків.
Талія. Індекс маси тіла має значення і об'єм талії 85 і 90 чоловіків. Так, 90 чоловіки. Угу.
Якщо ти заміряв тебе більше 90, то все це вже є перші ознаки ожиріння. А чи звертає на це увагу терапевт? Наприклад, якщо ти приходиш з якимись там іншими питаннями до нього, чи може він порадити? Це така якась дуже делікатна тема, мені здається, ні? Чи терапевт в Україні дозволяє собі порадити людині схуднути?
Я вам скажу більше того, терапевт в Україні не може не дозволити собі.
Ми розуміємо, що ми зараз, терапевт не оцінює естетично вигляд. Людина 100 кг, людина плюс 100 кг. Терапевт, якщо сімейний лікар, він знає своїх всіх пацієнтів, декларація, він любить людину і в 100, і в 120, і 80 умовно. Тут йдеться про те, що людина, яка має зайву вагу, яка має другу, третю, четверту, ну нехай третю, четверту ступінь ожиріння, вона в собі несе стільки потенційних ризиків для розвитку хвороб або смертельних, або ті, які змінять твоє таке соціальне життя на лежачий спосіб. Зараз мова йде про інсульт чи про інші якісь захворювання. Люди, які мають зайву вагу, там третя, четверта ступінь ожиріння, це люди, які мають потенційно проблеми з суглобами. Це люди, які мають проблеми, які їх записують на заміну суглобів, тому що їхня кісткова тканина не витримує цю вагу. І терапевт, якщо він поклав на себе відповідальність нести відповідальність за здоров'я своїх пацієнтів, з ким з ним декларація, сімейний лікар, скажімо так, він повинен це відмітити, він повинен поміряти об'єм тіла, об'єм талії у своєї пацієнтки чи пацієнта і порекомендувати. Зараз лікуванням зайвої ваги, здається, займаються всі лікарі, тому що кардіологу важливо, щоб вага була тіла в нормі, щоб цей пацієнт був фізично активний. Терапевту важливо, ендокринологу важливо. Тобто ця зайва вага, вона, ми не говоримо зараз про естетику, ми говоримо виключно про те, скільки проживе пацієнт і як проживе пацієнт. І якщо є опція допомогти цьому пацієнту, я дуже за неї, але до цього треба підходити дуже свідомо, тому що прийде два різних пацієнти. Один, наприклад, давайте беремо 110 кг і інший 110 кг. В одного буде історія, що він же пробував займатися спортом, він же пробував робити корекцію своєї харчової поведінки, він же пробував створювати оці такі популярні правильні тарілочки. І в нього нічого не вийшло, в нього наростають показники не дуже хороші по здоров'ю. Інший не пробував нічого. Звичайно, тому першому ми вже будемо пропонувати альтернативні методи корекції зайвої ваги. А другому, який не пробував ще нічого, ми спробуємо розказати, яким чином можна немедикаментозно вплинути на вагу. Дамо йому 6 місяців, поспостерігаємо, наскільки знизилась вага, наскільки знизилась об'єм талії, і тоді можемо вирішувати, чи потрібна медикаментозна, чи хірургічна корекція зайвої ваги, чи достатньо він, наприклад, настільки все йому підійшло, і він самостійно почав знімати кілограми.
Тобто людині, яка людина А, ми пропонуємо квиток до Європи, тому що у нас немає цього медикаментозного лікування в Україні.
Насправді так, але є такі, от спілкуючись з ендокринологами, тому що я цю тему так глибоко досліджувала, ендокринологи, які займаються призначенням препарату на основі семаглютиду, це діюча речовина цих популярних препаратів, вони вже мають налагоджені схеми, тому що є дуже великий ризик купити фальсифікований продукт. Є дуже великий ризик, наприклад, є якісь перекупи, які купляють там умовно Оземпік в Польщі, привозять ту сюди і продають його втричі дорожче. Ми не знаємо, яким чином він привіз, чи він дотримувався так званого температурного режиму, в яких умовах цей препарат перебував. Тому тут краще, звісно, поїхати туди і купити там, і вони вже, ну, близькі кілька ендокринологів, які призначають препарат, в них вже є напрацьовані такі схеми, яким чином все-таки отримати цей препарат, тому що їх і використовують для лікування цукрового діабету. Він показав дуже гарно теж результати по зниженню цукру у крові.
Слухайте, ви так гарно описуєте, вибач, Русік, ви так гарно описуєте всю цю історію, але мені цікаво, побічний ефект у цього.
Звісно, я до цього підходжу через те, що цей препарат виключно препарат за призначенням лікаря. Ми не можемо самостійно піти собі на сайт, ця опція в Україні є, і купити цей препарат, тому що він несе дуже велику, дуже певні ризики. І коли призначив тобі ендокринолог, зазвичай ендокринологи з такими пацієнтами постійно на зв'язку, якщо виникають якісь побічні ефекти, а які побічні ефекти можуть виникнути? Найчастіше це, що, ми ж не сказали найголовнішого, що відбувається з організмом, що він має такі чудо-властивості. Цей препарат впливає на наш організм так, що він впливає на наші такі внутрішній гормон, який запускає роботу підшлункової залози, він їй умовно каже, підшлункова, в організм поступила їжа, виробляє інсулін. А інший ще ланцюжок йде до головного мозку. Головний мозок, організм отримав їжу, ти вже не хочеш їсти, зупиняйся.
Тобто ти перестаєш їсти?
Тобто ти перестаєш, тебе виникає відчуття насиченості, оце, що є в пацієнтів з порушенням харчової поведінки. В них проблеми з відчуттям насиченості.
Клас, не треба на їжу витрачатись.
І от ендокринологи, там мої колеги, які ведуть пацієнтів, вони кажуть, що до них приходять пацієнти і кажуть, це був перший місяць за останні 10 років, 15, що я не думав 24/7 про їжу.
А легко потім, ну, знаєте, зіскочити з цього препарату?
Тут ми теж повинні ще зупинитися, але я б ще хотіла озвучити побічні ефекти. Побічні ефекти є двох типів. Перший тип, коли ми вимушені припинити вживання цього препарату, цієї ін'єкції. Інший тип побічних ефектів, коли ми продовжуємо, просто маємо на увазі, що таке може бути. Коли ми зупиняємо, коли, наприклад, виникла гостра алергічна реакція, ми повинні раптово припинити, викликати швидку. Інший такий побічний ефект, який теж вимагає зупинки прийому цього препарату, це виражений біль в животі, в ділянці підшлункової, тому що часто виникають такі побічні ефекти, як гострий панкреатит. А ось це теж вимагає на зараз зупинитися. Побічні ефекти, які не вимагають на зараз зупинитися, це, наприклад, відчуття тошноти. Тому що препарат, коли ми вже колемо його, виникає трошечки як зупинка перистальтики, трошечки повільніше працює шлунок і кишківник. Тому ми і відчуваємо відчуття цього насиченості. Може бути трошки тошнота, може бути трошки така загальна слабість. Обов'язково всім пацієнтам робити раз на 3 місяці ультразвук внутрішніх органів, дивитися, чи не утворюється в жовчному міхурі каміння, тому що все ж сповільнюється, застій жовчі може в певних пацієнтів привести до жовчного каміння.
Тобто є свої особливості, і я до чого веду, що нас зараз дивляться глядачі, які, можливо, думають про вживання, про те, щоб почати прийом Оземпіку, поговорити з лікарем, що це повинно відбуватись тільки під строгим наглядом лікаря, бо інакше немає контролю. Але ми всі дорослі люди, ми відповідаємо за своє здоров'я, за своє життя, і ми розуміємо, якщо ми використовуємо серйозний препарат, як мінімум знайти або сімейного лікаря, або ендокринолога, який буде вести тебе у цій історії.
Так, а зіскочити?
Далі ми говорили про те, що ми...
Але півхвилини.
От, бо в нас небагато часу залишається.
Вже залишилось півхвилини. Насправді препарат мінімум призначають на 6 місяців, і за цих 6 місяців найосновніше наше завдання – це навчити правильно харчувати пацієнта. Він не буде хотіти їсти. Але якщо він перестане вживати цей препарат і буде продовжувати їсти так, як він харчувався до терапії, всі шанси, що повернеться вага знову. Тобто в нас є півроку для того, щоб навчити пацієнта до їжі відноситись по-іншому.
Я за традиційні способи худнення, дієти, так.
Так, якийсь лінивий препарат, знаєте, <laughs> я якось просто...
Ну, насправді, якщо ви скажете людині, яка важить 120 кілограм, просто не їж і займись спортом, для них це просто вже було багато разів.
Ну так.
І вони от такий неймовірний відчай відчувають, коли в них не виходить.
Олена Комар, авторка ідеї, засновниця YouTube-каналу про здоров'я, здоров'я Life і засновниця громадської організації «Медичні ініціативи», була гостем нашої студії. Дякуємо вам за роз'яснення.
Дякую вам.
Дякую вам.